Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. В чемпіонаті України динамівці посідають незвичне їм восьме місце, а от колись кияни гриміли на весь ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році чемпіонами вони не стали, але вибороли почесне друге місце. Воротарем тоді був Олег Макаров, срібну медаль якого придбали за двадцять дві тисячі гривень або ж п'ятсот вісімдесят доларів. В той час, як на московських болотах ісконно узкі дикуни ще жерли шишки та лапті плести не навчились, у другому, четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої золоті монети. Це були так звані варварські наслідування римським ауреусам, на яких наші пращури намагались зобразити римських імператорів та богів того часу. Одна з таких золотих монет була придбана за сорок дві тисячі триста двадцять одну гривню або ж одну тисячу сто тридцять доларів. Далі Георгіївський хрест, нагородний знак російської імператорської армії. Відзнака, що була найвищою нагородою для солдатів і унтер-офіцерів. Нагорода була заснована у тисяча вісімсот сьомому році та складалася з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялися із золота, третій та четвертий зі срібла. Але у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році замість дорогоцінних металів почали використовувати так званий жовтий та білий метал. Представлений на торгах хрест першого ступеня з жовтого металу придбали за сорок п'ять тисяч гривень або ж одну тисячу двісті доларів. Далі п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, що була викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які карбувались при його правлінні. Діаметр її двадцять чотири міліметри, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук. Придбали цю монету, виготовлену з золота дев'ятисотої проби, за сорок вісім тисяч гривень або ж одну тисячу двісті вісімдесят доларів. Українські пошуківці, які полюють за римськими динаріями, знають, що більш ніж дев'яносто відсотків цих монет коштують зовсім небагато. Це в основному монети кінця першого, початку четвертого століть, але іноді трапляються і набагато рідкісніші монети, як, наприклад, цей динарій із зображенням Октавіана Августа, засновника Римської імперії. Можливо, хтось не знає, але серпень у багатьох країнах світу називається саме на честь цього імператора. Дві тисячі років тому кількість днів в цьому місяці збільшили, аби їх було стільки ж, як у липні, названому на честь іншого римського імператора Юлія Цезаря. Динарій Октавіана Августа придбали за п'ятдесят дві тисячі гривень або ж одну тисячу триста дев'яносто доларів. Далі золотий колт – артефакт, якому близько тисячі років. Він має відношення до Київської Русі. Це прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Початкова назва колта невідома. Термін був прийнятий наприкінці дев'ятнадцятого століття на основі етнографічних даних і походить від українського ковтки або колтки, тобто сережки. Золотий колт вагою дев'ять грамів придбали за сімдесят дві тисячі гривень або ж одну тисячу дев'ятсот двадцять доларів. Далі годинник німецького льотчика, виготовлений відомою маркою Лако, німецьким брендом, заснованим у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Цей хронограф належав в свій час льотчику Люфтваффе військово-повітряних сил у складі Збройних сил Німеччини. Придбали годинник німецького льотчика за сімдесят п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі доларів. Як відомо, ще до того, як нинішні великороси вкрали назву Росія, на їхніх болотах масово карбувалась так звана чешуя. Матеріалом для неї були срібні європейські талери. Монети плавили, зі срібла виготовляли проволоку, яку в свою чергу плющили на продовгуваті монетки. До речі, исконно узкое отслюнявить денег походить саме з тих часів, коли дикуни носили ці монети в роті і розраховувалися за брагу ними разом із слиною. Так от, близько двох з половиною тисяч цих монеток придбали за сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят вісім гривень або ж дві тисячі сімдесят доларів. Далі набір сучасних розмінних монет дві тисячі дев'ятнадцятого року комплектування. Монети номіналом в одну, дві, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят копійок та одну гривню упаковані у паперові роли. Номінальна їх вартість дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Але розплачуватися ними ніхто ніколи не буде. Це непогана інвестиція. Ціна на такі набори лише зростатиме. Мало того, що роли ці не розпаковувались і монети в них знаходяться в ідеальному стані, загальний тираж монет номіналом двадцять п'ять та п'ятдесят копійок дві тисячі четвертого року становив лише десять тисяч штук, а тут їх одразу двадцять. Набір розмінних монет придбали за сто тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот сімдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилися десять рублів тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. Монета, яка була викарбувана за правління російської імператриці Єкатерини Другої. Вона доволі рідкісна, тираж вісімдесят тисяч штук. десять рублів виготовлені із золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важать тринадцять грам. Придбали цю монету за сто шістдесят п'ять тисяч гривень або ж чотири тисячі чотириста доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!